Головні дипломати Європейського Союзу зібралися у Брюсселі, і серед інших питань вони обговорюють, звичайно ж, так званий мирний план для України, який розробляли без участі українських представників. Але документ нібито вже схвалив Дональд Трамп. Якою буде позиція Євросоюзу, ми запитаємо у Тетяни Висоцької, нашої кореспондентки в Брюсселі. Тетяно, добрий день, вітаю тебе. Ну, власне, що кажуть європейські політики, як вони відгукуються про мирний план, який з'явився в світових ЗМІ?
Ну, власне, мирний план, як ми розуміємо, не був на порядку денному Ради ЄС у закордонних справах, яка вже почалася. Ось ми бачимо за мною вже порожня зона прибуття міністрів. Щойно прибула остання вже міністерка, яка трошки запізнилася, Байба Браже, міністерка закордонних справ Латвії. І отже, засідання почалося. І, як сказала Кая Каллас, головна дипломатка ЄС, власне, питання щодо мирного плану буде внесене до обговорення, тому що міністри хочуть обговорити останні новини, але фактично кожен міністр, який підходив отут до ЗМІ перед тим, як почалося засідання, кожен згадував щось щодо цього мирного плану. Можна зробити декілька таких загальних висновків. Це, по-перше, скоріш за все, жодна держава Європейського Союзу не була залучена до підготовки цього мирного плану, тобто він готувався у Вашингтоні і, можливо, у Москві. Офіційно текст мирного плану не був переданий також в жодну з представлених тут столиць Європи. Тобто поки що міністри закордонних справ ЄС будуть обговорювати те саме, що знаємо і ми з вами, тобто публікації у ЗМІ. Ну і також Європейський Союз, європейські міністри наполягають на тому, що Європа повинна бути долучена до перемовин про встановлення миру в Україні. І, звісно, про мир не можна домовлятися без України, тому що саме Україна повинна погодитися, чи вона хоче пристати на мирні умови, які пропонують Вашингтон та Москва, чи не хоче. Давайте, якщо є можливість, послухаємо пряму мову Каї Каллас щодо того, що вона думає про мирний план.
Of course, for any plan to work, it needs Ukrainians and Europeans on board.
Звичайно, щоб будь-який план спрацював, йому потрібні українці та європейці, це зрозуміло.
So this is very clear.
Тож ми повинні розуміти, що в цій війні один агресор і одна жертва.
<clears throat> Also, we have to understand that in this war, there is one aggressor and one victim.
Але поки що ми не чули про жодні поступки з російського боку. Я маю на увазі, якби Росія справді хотіла миру, вона могла б погодитися на безумовне припинення вогню вже деякий час тому, тоді як ми знову бачимо удари по цивільному населенню.
So we haven't heard of any concessions on the Russian side. I mean, if Russia really wanted peace, could have agreed to unconditional ceasefire already some time ago, whereas we see again over this night bombings of civilians.
93% російських цілей – це цивільна інфраструктура, тобто школи, лікарні, багатоквартирні будинки, щоб дійсно вбити багато людей і завдати якомога більше страждань.
93% of Russian targets have been civilian infrastructure. I mean, schools, Hospitals.
І Кая Каллас наголосила на тому, що вона хоче, щоб Європейський Союз і Україна долучилися до подальших перемовин. Про це говорив і міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський, який також досить ґрунтовно висловив свою позицію і позицію Польщі щодо мирного плану. Він сказав, по-перше, що сподівається, що будуть проведені консультації з Європейським Союзом, тому що мова йде про подальшу безпеку Європейського Союзу, і Європейський Союз є одним з ключових гравців у цьому питанні. І також він прокоментував один з пунктів цього самого плану миру, який був злитий у ЗМІ, щодо того, що Україна повинна мати певні обмеження за кількістю війська і так далі. І Радослав Сікорський заявив, що обмеження повинні накладатися не на жертву щодо її здатності оборонятися, а на агресора Росію, щоб обмежити її потенціал агресії. Ось така позиція Польщі. І також Радослав Сікорський заявив про те, що Польща приєднується до ініціативи PURL, до ініціативи з закупівлі для України американської зброї, яка була започаткована цього літа генеральним секретарем НАТО Марком Рютте за підтримки, звісно, президента США Дональда Трампа. І отже, Польща долучається до PURL і до кінця цього року перерахує на рахунки цієї ініціативи 100 мільярдів доларів для того, щоб Україна отримала найближчим часом необхідну їй зброю зі Сполучених Штатів. Це таку інформацію, знову ж таки, оголосив сьогодні Радослав Сікорський. І можна сказати ще раз, якщо підсумовувати загальний настрій, який мали міністри сьогодні у спілкуванні зі ЗМІ, Європа продовжує підтримувати Україну, Європа не відмовляється від своїх зобов'язань надати Україні фінансування у 26-27 роках, щоб закрити всі її потреби. А ми знаємо, що для цього Україні потрібно понад 135 мільярдів євро на 2 роки. І якраз цю тему зараз міністри за зачиненими дверима також будуть обговорювати, у тому числі допомогу Україні з використанням російських заморожених активів. Але до чого вони домовляться, ми вже будемо знати пізніше, коли вони вийдуть і розкажуть про результати розмов. Студія.
Дякую. Тетяна Висоцька з Брюсселю. Нічого про Україну без України. Ми на це, звичайно, сподіваємося. Дякую за інформацію, Тетяно.